Олексію, на вашу думку, чому сьогодні Рада не, Рада не запрацювала о четвертій годині?
Дуже проста відповідь. Тому що не було вказівки з вулиці Банкової. Тому що почесний голова партії регіонів не дав відмашку. От і все. Банально просто. Немає якихось інших філософських думок про те, що давайте сідати, домовлятись. Ні. Мав бути один дзвінок. Один дзвінок, і фракція партії регіонів мала би натиснути зелену кнопочку.
Зрозуміло. Пане Тра...
А почестный голова партии регионов публично дал ответ. Он сказал, я, э, э, суть, проблема Тимошенко решается в парламенте, я подпишу любой закон, который будет принят. Он все четко сказал, мы примем с вами, он подпишет, да.
Пане Михайло, ну зрозуміло, це ще було ми поза минулого тижня.
Он ждет.
Пане Тарасе, чи, чи...
Уже Сергей Владимирович налил чернила.
Друзі, я...
Президент ждет подписать, а мы затягиваем, да.
Рука затерпла!
А мы затягиваем, да.
Рука затерпла у президента чекати.
Я уже хочу руку поднять, даже здесь поднимаю, что проголосовали, да.
Друзі, друзі,
Это было, э, я забыл фамилию, Ма, письменницю, я очень уважаю ее.
Матіос.
Матіос Марія Васильівна.
Матиос. Надо, надо, да, Мария Матиос.
Марія Матіос.
Я, я, я очень
Марія Матіос,
Марія
уважаю,
депутат від фракції
Васильівна.
я, я с ней просто столкнулся в дискуссии, это умнейшая женщина, да.
«Удар».
Единственное, что не хватало ее. На ночь она вареники приносит, и с варениками под
Васильович, Васильович, українською.
Вареники, не вопрос.
вареники закон будет разработан.
Українською про Марію Матіос.
Скільки вам вареників треба? Скажи, ми зараз
А?
Тобто на, за, на завтра проект буде готовий.
подзвонимо, зараз вареники організуємо.
А?
Організуємо, ну без проблем.
Друзі, в нас мало часу, я вам дя...
Якщо питання в варениках, які проблеми?
Це вареники, Олексій, це вареники для котя.
Пане Олексію, будь ла... ну, будь ласка, порядок. Пане Михайло, пане Степане, будь ласка, дякую.
Да.
Будь ласка, займіть свої місця, ще буде слово вам надане. Запрошую до слова наступних наших гостей, пана Тараса і пана Олексія. Будь ласка, йдіть до пюпітрів. Ми поки подивимося відео. Вчора багато хто говорили, говорив і передбачав те, що сьогодні в парламенті будуть певні інсинуації, певні провокації, що начебто комуністи можуть посваритися чи навіть побитися зі свободівцями, і таким чином буде якась певна, ну, інсинуація, інспірована начебто партією регіонів, щоб потім на свободу і на комуністів звалити не роботу і не прийняття європейських законопроектів саме сьогодні. На щастя, цього не сталося, комуністи не були в залі. І давайте послухаємо лідера «Свободи», який дуже так сьогодні цьому радів, що головних ідеологічних опонентів сьогодні в парламенті не було. Вони були, як ми бачили, в Донецьку.
Боже, як приємно! В парламенті нема комуністів. Аж дихається легше.
Це не по порядку денному, Олег Ярославович.
Все навіть дуже, Володимире Васильовичу, по порядку денному. Тому що раніше сьоме листопада, день кривавої жовтневої революції, був красним днем календаря. Але сьогодні, товариство, перед нами історична відповідальність перед кожним з нас. Ми можемо цей день зробити Не красним днем календаря, а днем в календарі кольору неба і пшениці. Днем, коли ми проголосуємо три найважніших законопроекти щодо ліквідації політичних репресій в Україні, щодо звільнення пані Тимошенко, щодо нового закону про вибори і, звісно, щодо закону про прокуратуру. І це відкриє нам, реально відкриє нам інше зовсім майбутнє. Майбутнє в європейській цивілізованій родині. Ми, українці, європейська нація, і наш шлях туди. Давайте досягнемо того, щоби доля України вирішувалася не як в сімнадцятому році поза межами України, а сьогодні ми все можемо зробити тут, в тому залі українського парламенту, вирішити реально, правильно, світло долю і майбутнє української держави. І ми це зробимо. Слава Україні!
Геро... Геро... Будь ласка.
Дякую. Знаєте, шановні українці, сьогодні ну, продовжується комедія під назвою «Партія регіонів чекає дзвінок друга». Дзвінка друга так і не відбулося сьогодні. Але я хотів би, напевно, почати, напевно, з недалекої історії і так от для е, наших телеглядачів нагадати перипетії, які відбувалися і в стінах парламенту, і поза стінами парламенту, коли представники партії регіонів, пригадуєте, нам розповідали, перша була цитата, а Європа не вимагає і не ставить ультиматум щодо е, звільнення Тимошенко. І це по всіх каналах, по телевізійних, по радіо, в пресі, всюди йшла ця хвиля, що Європа не вимагає. До того часу, допоки не оприлюднили Кокс і Кваснєвський, чітко не заявили в ефірі про те, що це є одна з основних вимог. Цей міф вже забули. Потім прийшла нова глава цієї комедії або інший акт, коли почали розповідати про те, що помилувати не помилувати. І казали, от ми не можемо помилувати, не може президент помилувати, немає законодавства. І я, стоячи на цьому ж самому місці, декілька тижнів тому в етері цього ж каналу заявив, що коли заявив, що нехай парламент прийме, це сказав Янукович, і я тоді назвав, що включився принцип Понтія Пілата, коли такий сильний, такий могутній президент переклав всю відповідальність на парламент. Опозиція сказала, опозиція сказала, нема питань. Знову ж таки, ми йдемо на поступки. І в парламенті з'являється один законопроект, другий, третій, четвертий. І ми досягаємо того, що вноситься в порядок денний, за який проголосували і ви в тому числі, Проголосували, і сьогодні першими питаннями порядку денного стоїть чотири закони. Але знову ж таки, ви не перестаєте лукавити, розповідаєте, що комітет Кожем'якіна прийняв рішення. Знову ж таки, нагадую ще раз, в комітеті, який очолює Кожем'якін, більшість має ви разом з вашими побратимами з Компартії. І ніхто, ні Тягнибок, ні Яценюк, ні Кличко не благословляли того рішення про ефемерну якусь групу, яка має працювати. Тепер ви говорите, знаєте, про те, що знайшли золотий ключик. Але знову ж таки проблема. Цей золотий ключик вкрав Дурімар. Розумієте, і ми тепер знову сидимо, вся Верховна Рада, і чекає, коли цей Дурімар віддасть цей золотий ключик. І цілий день ми сидимо в сесійній залі. До речі, мені дуже цікаво буде, коли ми блокували, пригадую, трибуну, нам тоді не нараховували заробітну плату. От я хочу подивитися, чи комуністам нарахують заробітну плату за сьогоднішній прогул в Верховній Раді. Знову ж таки, ви розповідаєте про те, що представники опозиції не були в залі. Були ми в залі.
Вы были как? Я ее поздравлял с днем рождения, да.
Були, були. І «Батьківщина» була, і «Удар» були, і «Удар» були в залі.
Сидела Тягнибок Олег в зале.
Всі були в залі.
Да.
Давайте не будемо лукавити. Давайте, я можу нагадати, як вчора було, коли розглядалося питання про виплату матерям афганців.
Поздравлял вас с днем рождения, да.
І більше половини вашої фракції було відсутньо в залі. Чи ви скажете, теж не було опозиції в залі, і опозиція не виступала, і ви не проголосували за цей законопроект, прикриваючись нібито якимось ефемерним законопроектом від Кабміну і так далі. Отже, десь приблизно резюмуючи, сьогодні прекрасно, що Кокс і Квасневський завітали до Верховної Ради. І слава Богу, що не дивлячись на певні е, якісь такі протокольні речі, відбулася зустріч з головою Верховної Ради, е, заступниками, керівниками фракцій, і в тому числі керівником вашої фракції, який ставив питання Кваснєвському, а чого ж ви з нами не зустрілись? На що Кваснєвський йому відповів, а нам ваш, скажімо так, почесний голова партії, або, вірніше, скажімо так, ще точніше, людина, яку приставили спілкуватися з юридичної точки зору, добродій Олійник, каже, він нам вказував, от нам треба, каже, вам треба зустрітись з президентом. Ми йшли, зустрічалися. Потім нам казав, вам треба зустрітися з головою партії, прем'єр-міністром. Ми зустрічалися з ним. Каже, нам не говорили, що з вами треба зустрічатися. І тоді вони питали, вони кажуть, ну ви ж готові проголосувати? На що голова вашої фракції сказав, ну знаєте, треба попрацювати. Вони кажуть, ну добре, ну ніч вистачить. Та ні, ну де я вам знайду зараз депутатів? Кажуть, ну добре, ну давайте завтра попрацюєте, щоб на вівторок винести. Ну, я не знаю, чи будемо, чи зберемося. Ну це ж людський фактор, це є слова. Це було в присутності всіх керівників фракцій.
Оце були відповіді. І вони прозріли, вони зрозуміли, що їх водять за ніс. І водять якраз представники вашої партії. Тому що, знову ж таки, наголошую ще раз, ви будете голосувати за цей, за цей закон, але якщо буде дзвінок того друга з Банкової, який скаже «вогонь». І, власне, оця інформація, яка прозвучала, щодо, е, ніби просочилася, що пішла відмашка по голосуванню в першому...
Оце начебто Кокс і Кваснєвський про це повідомили, що їм це сказали.
Так, правильно, після чого? Тому що Кокс і Кваснєвський зустрілися з Януковичем, він каже, да я не проти. Я підпишу знову ж таки того дурака валяти, але нехай парламент. І вони ж тому і приїхали.
Е, Пане Олексію,
І от воно знову замикається це коло.
пане Олексію, дякую. У нас, друзі,
І ця комедія зараз, і ця комедія продовжується. І я вам ще раз скажу, нехай той ваш друг зробить дзвінок в вашу фракцію, і Дурімар принесе той ключик. Ну, ми зараз є свідками, знову ж таки, як влада намагається перекласти всю відповідальність за ймовірне непідписання угоди про асоціацію з своєї хворої голови на здорову голову опозиції. Ми ще раз заявляли, що ми готові голосувати і за ваші недосконалі законопроекти заради майбутнього України, заради того, що Україна повинна війти в Європу вільною, незалежною, демократичною країною.